Вибачте, будь ласка, як ви думаєте, скільки грошей потрібно для комфортного життя в Києві?
Якщо є де жити і є на чому їздити, я думаю, що молода людина може впоратись від е, тисячі доларів запросто.
Скільки приблизно ви витрачаєте?
Я дорослий чоловік е, з купою е, обов'язків та хибних звичок, тому я витрачаю, е, ну, по вашим міркам, дуже багато. Ну, для вас же все, що більше десяти тисяч, то вже бездна. Да?
Доларів.
То, да, то вже не має значення. Да?
Ви більше десяти тисяч доларів витрачаєте.
Да, да, да.
Звідки ви самі?
З Києва. Тут народився і все життя живу.
Ким ви працюєте? Чим займаєтеся?
Бог милував, не працюю я, я володію.
О.
Це е, проект, який дозволяє розраховуватись криптой за допомогою звичайної банківської карти. Дуже такий трендовий продукт, коли ви можете розрахуватись своїм біткоїном, U S D T чи U S D C за каву або навіть от за ці речі в магазині Gucci. Це називається HitBitPro. Це не український, це міжнародний е, проект, більш європейський, включаючи Україну, звісно.
Що б ви нашій молоді мотиваційного побажали?
Вчитися е, тим трендам, е, які зараз є і розвиваються. Найбільша помилка заключається в тому, що ми робимо те, що вміємо, а маємо е, робити те, що потрібно саме зараз і в е, цей момент.